Добрий день, мої любі друзі! З вами знову я, Катерина Іванівна. Діти, подивіться, яка гарна чарівна скринька у нас з'явилась. Цікаво, а що в ній лежить? Та це ж кульки. Якого вони кольору? Який викликають настрій? Для чого нам потрібні кульки? Малята, а давайте разом створимо красу, зліпимо кульки. Якого кольору ця кулька? Якого розміру? Якої форми? Кульки ми з вами будемо ліпити з пластиліну, а ось ниточки для кульок ми намалюємо олівцем. Кулька і ниточка до неї повинні бути одного кольору. А спочатку підготуємо пальчики до роботи. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гуляти. Погуляли, погуляли, і ще трішки пострибали. Тут став дощик накрапати. Стали пальчики тікати. Заздалегідь на аркуші паперу намалюйте різнокольорові ниточки та приготуйте невеличкі шматочки пластиліну. І не забудьте про вологу серветку. Візьміть шматочок пластиліну, пограйте з ним, потримайте в теплих долоньках, зігрійте його. Розминайте пластилін пальцями. Здавлюйте його в різних напрямках, змінюючи його форму.
Прокидайтесь,
Гаразд, Боб,
час гонок на шарі.
Гонка на шарі. Надуваю кульку, надуваю свій шар, що в повітря. Ви тільки подивіться.
Хто буде перший?
Я буду, я буду,
Закінчуйте швидше.
Я буду найшвидшим.
Паф, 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 паф.
Паф, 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 паф.
Гайда всі.
Ось і ми.
Гайда, гайда, час гонок на шарі.
Надувайте шар та запускайте. Подивимось, хто буде першим. Паф, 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 паф. Гайда всі. Гайда, гайда, час гонок на шарі. Надувайте шар та запускайте. Подивимось, хто буде першим.
Пап, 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 пап.
Гайда всі. Ви готові?
Так, так, так.
Час гонок на шарі.
Гонки на шарі. Надуваю кульку, я надую кульку, пущу в повітря. Ви тільки подивіться.
Подивимось, хто перший.
Я буду, я буду.
Закінчуйте швидше.
Я буду найшвидшим. Пап, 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 пап.
Гайда всі.
Ось і ми.
Всі наші кульки готові, і тепер ми будемо їх прикріпляти на ниточки.
Прокидайтесь. Час гонок на шарі.
Гонка на шарі.
Не забувайте, колір кульки повинен бути такий, як колір ниточки.
Надуваю шар, пущу в повітря. Ви тільки подивіться.
Хто буде перший?
Ось такі чудові різнокольорові кульки
Закінчуйте швидше.
Я буду найшвидшим.
ми з вами приготували.
Паф, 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 паф.
Пап, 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 пап.
Гайда всі.
Дякую всім за роботу і до нових зустрічей!